Всім привіт! А що це відбувається? Дуже схоже на землетрус. Що відбувається зі стіною? Мій навігатор трохи збився, але я прибула до пункту призначення. Привіт, земляни. Тут проходить кулінарний челендж. Привіт. Всім привіт. Е, так, зараз саме потрібно зробити торт. Завдання прийняте. Я дуже рада, що беру участь з вами. Запущено сканування місцевості. Проводжу аналіз даних. Ці інгредієнти знадобляться мені для приготування торта. І так, сканування завершено. Триває завантаження. Режим шеф-кухаря активовано. Для зборки торта мені знадобиться цей шоколад, коржі для торта, солодкі напої та олія. Щоб трохи заправитися. Починаю збирання. Мені здається, ці друзі хочуть мені щось сказати. Ах, значить так? Ну, я зараз з тобою розберусь. Ей, місіс Робот, між іншим, я знаю кунг-фу, карате та ще багато страшних слів. Доза заспокійливого активовано. Продовжуємо складання торта. А, здається, я впала. Нічого собі, як ти це зробила? Легко. Потрібен крем для торта. У мене в грудях немає серця, але є чудовий міксер. І ось смачний крем вже готовий. Викладу весь крем у форму. Додамо мармеладних ведмедиків. І все це накриємо коржем. Тепер вмикаємо режим холодильника. Потрібно, щоб торт охолодився. О, ні, у нас проблема. Здається, мої руки примерзли. Я не можу відірвати їх від тарілки. Сигнал СОС. Допоможіть, допоможіть. Терміново потрібна ремонтна бригада. Хлоя, давай допоможемо їй швидше. Сигнал лиха скасовано. Ці люди врятували мене. Тепер ми друзі. Я люблю тебе. О, ні, зараз вона мене розчавить. Будь ласка, не треба. Пончик. І правда, пончик. А як він смачно пахне, спробуй його швидше. Ой, мої зуби, він зовсім не їстівний. Не засмучуйся, ми все одно тебе теж любимо. Тепер ми всі друзі. Твій крем готовий, Зак. Дякую тобі за допомогу. Я майже закінчив мій торт. А тепер легко прикрашу його цим смачним кремом. А тепер беремо шоколадки та кладемо зверху на торт. Готувати разом це дуже цікаво. А все, що не влізло, можна з'їсти самим. Спробуй, це дуже смачно. Ось це краса. Ти молодець. Ну все, ми закінчили.
Ось це краса! Я почну з цього серця. Воно таке яскраве і гарне. Шкода його псувати. Відріжу шматочок, спробую. Ой, як смачно! Смакота! Так, а це що? Скільки тут шоколаду, обожнюю його. Ще й свіжа полуниця. Я в захваті. І торт такий смачний. А тут яка цікава форма. Зараз скуштуємо його на смак. Ух ти, він дуже смачний. Який складний вибір, але перемагає торт із шоколадками. Ура! Я перемогла! Яке щастя! Друзі, я така рада! Молодець, Хлоя. А зараз час для смачної запеченої курочки. Скануємо інгредієнти. Нічого нема. Здається, про мене забули. Ну, нічого. Потрібно все проаналізувати, розрахувати усі можливі варіанти. Мені знадобиться це куряче яйце. Я поміщу його в інкубатор і вирощу цілу курку. Вмикаємо апарат та чекаємо. І так, розрахунки виявились вірними. Процес завершено. Який він милашка. Переходимо до наступного кроку. Режим м'ясника активовано. Раз, промазала. Два, знову промазала. О, ні, я врятую тебе. Робот, зупинись, його не можна вбивати. Забери краще мою курку. Готова курка – це те, що потрібно. Дякую, Хлоя. Ура, півника врятували. Ох, здається, пронесло. Можна починати готувати. Візьмемо ці курячі ніжки і змочимо їх в олії. Готово. Тепер треба їх гарненько з усіх боків вимочити в борошні. Коли ми підготували всі ніжки, починаємо обсмажувати їх по одній в киплячому маслі. Подивіться, смачні смажені ніжки готові. Ох, нічого собі, що таке відбувається? Ну все, здається, у робота поїхав дах. Тобто полетів. Всім зберігати спокій. Я ходила за покупками. Я буду готувати курку, фаршировану овочами. Можна приступати. Почнемо з овочів. Боже мій, як це все туди помістилось? Тепер потрібно додати трохи вогню.
Упс, щось не так. Нічого страшного. Використовуємо інше джерело вогню. О, ні, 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 ні. Сірники дітям не іграшка. Хлоя, тікаємо. Ха, цікаво, куди поділася курка? Невже навіть вона мене покинула? А, ось і курка. Так, ось це справи. Ну, не переймайся. О, який жах! Це я пробувати не стану. Так, а це що таке? Це зовсім не схоже на курку. Ой, не бійся, мій маленький, тебе ніхто не образить. Ну, добре, спробуємо. О, ну й гидота, як це можна їсти? Вау, це ж ніжки K F C, мої улюблені. Найсмачніша їжа. Клас! Зак, ти найкращий. Ух ти, ви чули, я найкращий! Я переміг! А тепер саме час для смачного коктейлю. Вау, скільки всяких смаколиків! Ух ти, спрайт, мій улюблений! Залишу його собі. Ви подивіться, скільки смачного морозива. Зроблю молочний коктейль. Фруктовий кошик для коктейлю. Те, що потрібно. Мені знадобиться стаканчик побільше. У нього я перелью весь спрайт. Так, тепер додамо мармеладки Харібо і цих смачних черв'ячків прямо в лимонад. А тепер заливаємо туди різнокольоровий слайм. Буде дуже смачно. І добре все перемішуємо. І спробуємо, що вийшло. Це те, що потрібно, дуже смачно. Цікаво, що там у вас, друзі? Я буду готувати молочний коктейль. Візьмемо наше морозиво. Ммм, смачне. І викладемо його в блендер. Додамо туди печиво Орео та побільше. Не забуваємо про шоколад. Шоколаду також багато не буває. А зараз зальємо все свіжим молоком. У молоці багато вітамінів, тому воно дуже корисне. Збиваємо блендером. Готово. Тепер перельємо в гарну склянку, яку я теж прикрасив шоколадом. І додам збитих вершків. І готово. Ой, що це? Фрукти очищені. Потрібно їх дрібно нарізати. Вмикаю режим ніндзя. Ой, хто-небудь допоможіть! Робот збожеволів! Хто-небудь допоможіть! Робот знущається над фруктами. Це було неважко. Фруктовий коктейль готовий. Пригощайтесь. Сердечко, лайк. Браво! Давайте швидше пробувати. Почну з найбільшого.
Який газований і кислий. Ну, непогано. Подивимось інші. Ой, які красиві, спробую їх разом. Шоколадний дуже смачний. А тепер цей. Це фруктове захоплення. Найсмачніший напій у моєму житті. Звичайно, він перемагає. Ура! Робот переміг. Робот найкращий. Ти молодець, ми тебе кохаємо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!